Зібрати кошти для водолазів під час благодійного забігу. Працівник Д С Н С Володимир Сковородка пробіг п'ятдесят кілометрів за дванадцять годин у повному бойовому спорядженні та зібрав кошти на обладнання для підводної роботи. Нині все необхідне передають рятувальникам. Це бачила наша Каріна Шевченко. Вона з нами наживо на зв'язку і розповість все докладніше. Каріно, то що ж передали нашим водолазам?
Віталій, чергова масштабна ракетна атака росіян не дала спати цієї ночі спокійно всій Україні, але лише дали відбій. Наші рятувальники зібралися та приїхали передати необхідну техніку для водолазів. Нагадаю, що сімнадцятого вересня Володимир Сковородка пробіг п'ятдесят кілометрів в повному бойовому спорядженні, вага якого була аж цілих двадцять п'ять кілограмів, і він встановив новий рекорд. І саме під час забігу збиралися кошти, тож люди донатили, і саме на ці зібрані кошти купили необхідне обладнання для наших водолазів. А от що саме купили, як ти запитався, розкаже вже сам Володимир Сковородка.
Не дає відпочивати, тому сьогодні зранку чекали на виїзд на роботу, але хлопці справилися, тому приїхали в наш підрозділ, передаємо відразу обладнання, яке було закуплено за зібрані кошти. Надувний рятувальний човен спеціальний, він буде задіяний в рятувальних операціях, в навчаннях наших водолазів і, ну, буде нести свою службу в цьому підрозділі.
Ми зібрали сорок тисяч гривень, додали ті донати, які якби регулярно роблять наші донори на фонд. Вирішили не затягувати це все передати. От, тому ми передаємо цей один з п'яти якби човнів на київський гарнізон. От, також костюм ми пошили для молодої водолазниці.
Також допомогли ще й американці. Як зазначили, вони передали п'ять надувних човнів, які дуже необхідні для рятувальників, саме для водолазів. І ще пошили спеціальний все ж таки костюм для жінки-водолазки. В нас в Україні всього двоє, тому після своїх навчань вона повернеться і вже буде застосовувати його в роботі. І робота водолазів, вона доволі небезпечна, вона потребує стійкості і постійного стресу, тому, тому що вони постійно у воді. Тож давайте почуємо одного із водолазів, взагалі, чим буде корисна ця техніка, яку передали.
Тут два види фонарів. Здесь подводні фонарі, от ми бачимо, і надводні, тобто на, на суші, які використовуються. Ці водорі, фонарі використовує безпосередньо водолаз, який занурюється для пошуку, ну, чого б не було, чи загиблих, чи якісь, можливо, якісь, ми вишукуємо якісь предмети. От. Його на дуже багато вистачає, він дуже зручний. От. У водолаза свободні руки, ця каністра вона кріпиться до спорядження, тому не заважає. І він працює скільки йому потрібно.
Водолазні костюми, надувні човни, ліхтарі та газові балони – це все те, що необхідне для водолазів. Це їм і передали. І Володимир Сковородка планує вже наступні свої забіги, аби знову ж таки зібрати кошти та допомогти цими коштами для наших рятувальників. Тому, Віталій, тобі слово.
Дякую, Каріна. Каріна Шевченко, наша колега, розповіла про фінал забігу Володимира Сковородки, рятувальника, який зробив неймовірне в повному бойовому спорядженні, спорядженні рятувальника вагою двадцять п'ять кілограмів, пробіг п'ятдесят кілометрів і зібрали гроші, а також донати для того, аби забезпечити своїх колег-водолазів необхідним обладнанням. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Зараз у нашому етері проект «Машина часу». А після повертаємося до розмовної студії.
Голод двадцять першого не мав системного характеру. Він виник в хаосі повстанської боротьби та повальних комісарських експропріацій. Тримаючись однією рукою за плуг, а другою за обріз, український селянин тягнувся більше до плуга. НЕП повернув його у звичні природні рамки. На десятому з'їзді ер ка пе бе Ленін визнав, що радянський режим йде до загибелі. В останній момент він прислухався до голосу селянина, що промовляв крізь дула морських гармат Кронштадту, кулеметів Махна та Антонова. Разом з тим, у більш вузькому колі вождь говорив: ми здійснюємо стратегічний відступ, який дасть нам ширший фронт для наступу у майбутньому. У листі до Каменєва від третього березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року Ленін підкреслював: величезна помилка думати, що НЕП поклав край теророві. Ми ще повернемось до терору. І до терору економічного.
Українські націонал-комуністи тішаться ілюзіями розбудови нібито незалежної У Р С Р. Криза НЕПу. Про штучний характер проблеми знає обмежене коло людей. Чекісти чекають слушного часу, аби завдати удару по класових ворогах.
Вслід за НЕПом більшовики запроваджують українізацію. Вимушені поступки національним почуттям, так само як і політичні поступки селянству, були викликані жорстокою необхідністю. Перший український радянський уряд активно виступав проти українізації і захлинувся у хвилях ним же збурених протестів. Досить обачлива національна політика другого уряду теж наразилась на сильний опір. Третій наступ комуністів у воєнному відношенні був підготовлений краще, ніж попередній. Разом з тим, більшовики вдались до ефективних політичних маневрів, зокрема, уважно поставились до питання української державності. Якийсь час Україна формально вважалась незалежною державою.
У грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року формально незалежні Україна, Закавказька Федерація та Білорусія увійшли в новий Союз Радянських Соціалістичних Республік. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року дванадцятий з'їзд ер ка пе бе оголосив політику коренізації, яка для легкості вимови дістала назву «українізація». Таким чином, вперше від вісімнадцятого століття питання захисту і розвитку національної мови та культури було піднесено в Україні на державний рівень. Все це творило ілюзію перспектив для молодої У Ер Ес Ер.
Скрипник, потім Гринько, скажімо, Шумський, ті люди, які потім створили партію боротьбістів, партію укапістів. Це якраз ті ліві сили, які сподівалися, власне, ну, до певної міри перемудрувати, перехитрувати російський більшовизм.
Ігор Гирич, кандидат історичних наук, упорядник повного видання творів Михайла Грушевського, автор статей з історії Києва та українського руху кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття.
З іншого боку, люди не знали, що їх чекає в майбутньому, вони не, не очікували, що, власне, буде політика масового терору. І навіть лідер боротьбістів Василій Лан-Блакитний казав, що ми розільємося, зільємося і зальємо більшовиків. Але вийшло все навпаки, що більшовики їх залили. І потім, коли наступила слушна година, винищили всіх.
Поки українські націонал-комуністи тішились ілюзіями стосовно перспектив розбудови нібито незалежної У Ер Ес Ер, марксистські теоретики-ортодокси ламали голову над тим, як узгодити ринкові стосунки з комуністичними догмами. Деякі з них висловлювали доволі ризиковані думки.
Ми маємо сказати: збагачуйтеся, розвивайте свої господарства і не бійтеся, що на вас накладуть обмеження. Як би парадоксально це не виглядало, ми повинні розвивати заможні господарства, щоб допомогти незаможному селянинові та селянинові середняку. Бухарін. Газета «Правда» від двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року.
Після смерті Леніна Сталін, слухаючи усіх цих теоретиків, потягував люлечку і один по одному прибирав політичних опонентів. Дуже скоро він створить так звану кризу НЕПу і впритул візьметься за вирішення проблем села. Навесні двадцять третього економічна ситуація в країні загострилась, почались труднощі зі збутом промислової продукції для селян. Головною ознакою кризи стали ножниці між цінами на промислову та сільськогосподарську продукцію. Невідповідність між темпами розвитку окремих галузей та управлінські прорахунки привели до аритмії в економіці. Все це давало формальні підстави для різкого затягування гайки.
Ну, НЕП чому припинився, власне кажучи? Тому що була штучно викликана так звана криза НЕПу.
Станіслав Кульчицький, доктор історичних наук, професор, автор численних досліджень з історії України дев'ятнадцятого-двадцятого століть, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки.
Криза НЕПу полягала в тому, що держава почала індустріалізацію, уже не рахуючись з тими наявними ресурсами, які були у неї. Капітальне будівництво розгорталося, робітникам виплачувалася зарплата, і цю зарплату отоварити не було чим. Виникла заготівельна криза, не було чим годувати робітників.
Про штучний характер кризи знало обмежене коло людей. Сталін готував ґрунт для згортання НЕПу та масової колективізації. Контрольоване ним Ч К було на бойовому взводі і чекало команди. У одному з секретних циркулярів видний співробітник О Д П У Петерс заявляв: «Ми не повинні забувати, що в умовах НЕПу наші вороги все ще оточують нас. О Д П У в даний момент примушене до певної пасивності. Те, що це становище тимчасове, зрозуміло кожному з вас. О Д П У не повинно втрачати жодної можливості для викриття наших ворогів, щоб у слушний час завдати їм нищівного удару».